Е, Чи правду говорять, що існують е, плани, які доводяться е, працівникам Т Ц К щодо мобілізації?
Ті, хто маніпулюють цими термінами, поняттями, вони або не розуміють, про що говорять, або говорять це на угоду тим об'єктам і суб'єктам, які викривляють саме розуміння і підходи до мобілізації.
Співробітників Т Ц К карають за невиконання плану чи ні?
Ні.
Або, навпаки, наприклад, якщо я перевиконую план як співробітник Т Ц К, мене, мені випишуть премію.
Таких, так,
Ну, от на підприємствах так відбувається.
ну, <laughs> премії за це не виписують.
При спілкуванні з групою оповіщення група, представник Т Ц К повинен ввімкнути бодікамеру.
Абсолютно вірно. Дуже слушне запитання.
Бодікамери для працівників Т Ц К та скандал з костопільським депутатом міської ради. Про це сьогодні говоримо з речником О К «Захід» Олегом Домбровським. Вітаю вас, пане Олеже.
Бажаю міцного здоров'я, доброго дня.
Передусім, поясніть для глядачів і для мене, тому що, готуючись до ефіру, я от намагався зрозуміти і не до кінця зрозумів. О К «Захід», оперативне командування «Захід», що це таке? Тому що ми чуємо там роди військ, різні там сили спеціальних операцій, дронові війська, так? Ми чу-, ми чуємо напрямки фронт, фронтів, але ми, ну, що таке оперативне командування?
Оперативні командування – це військові інституції, організми, які відповідають за відповідну військово-адміністративну ділянку зони відповідальності. Відповідно до закону України про Збройні Сили України, у нас існує військово-адміністративний розподіл території України.
Ну, тобто, та як, та як області, так само і поділена.
Абсолютно вірно. Тобто є зони відповідальності, які розділені в Україні на чотири регіони: Західний, Східний, Південний і Північний. Відповідно, оперативне командування «Захід» опікується західним регіоном України, в який входить вісім областей Західного регіону. Основна мета функції завдання, вони прописані в Законі України про Збройні Сили України і, відповідно, керуючись Конституцією України, основним законом України, ми виконуємо свої функції щодо оборони нашої держави. Є багато також ще функцій, які покладаються на оперативні командування. Це, зокрема, і координація діяльності роботи територіального центру комплектування соціальної підтримки, це взаємодія з органами місцевого самоврядування, органами державної влади регіонального рівня, це також безпосереднє виконання різних функцій, які пов'язані з забезпеченням життєдіяльності і стійкості регіонів.
Е, чи правду говорять, що існують е, Плани, які доводяться працівникам Т Ц К щодо мобілізації. Тобто, умовно, кожен працівник Т Ц К повинен мобілізувати певну кількість людей. І е, говорять таке, що е, якщо ці плани не виконуються, то, то е, тих працівників Т Ц К мало не на нуль відправляють.
Дякую за запитання. Давайте постараємося розібратися коротко, але по суті. По-перше, Генеральний штаб Збройних сил України формує планові показники, які необхідні для того, щоб виконувати завдання щодо стримання відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, проти будь-якого ворога, який буде посягати на незалежність, територіальну цілісність нашої держави. Слово «план», плановість не потрібно боятися, тому що, звісно, в будь-якій організації, установі є певні планові показники. На що? Ну, наприклад, на виготовлення продукції. Має знати керівник, на що він може розраховувати в кінцевому підсумку по результативності діяльності свого підприємства. Очевидно. Для чого робити план? Для того, щоб розуміти, які ресурси мені потрібно залучити, скільки мені потрібно затратити людину годин на виготовлення того чи енної кількості продукції, щоб задовольнити попит користувачів або споживачів того чи іншого продукту. Так само і з питань мобілізації, звісно, існують певні планові показники, які говорять про те, що ми розуміємо, що, наприклад, для виконання певних завдань в певному проміжку часу, на якомусь етапі, нам потрібна така-то кількість людського мобілізаційного ресурсу. Це особливо в період дії правового режиму воєнного стану є конче необхідним. І ті, хто маніпулюють цими термінами, поняттями, вони або не розуміють, про що говорять, або говорять це на угоду тим об'єктам і суб'єктам, які викривляють саме розуміння і підходи до мобілізації.
Не відповіли мені про те, чи співробітників Т Ц К карають за невиконання плану, чи ні.
Угу. Ні, таких, так,
Або, навпаки, наприклад, якщо я перевиконую план як співробітник Т Ц К, мене, мені випишуть премію. Ну, от на підприємствах так відбувається.
ну, <laughs> премії за це не виписують. Є адміністративна відповідальність відповідно до норм чинного законодавства по відношенню до керівників органів місцевого самоврядування, державної влади за невиконання певних заходів мобілізації, мобілізаційної політики. Такі речі є. Звісно, можуть притягнути до адміністративної, до дисциплінарної відповідальності тих посадовців територіального центру комплектування соціальної підтримки, які порушують якісь певні питання, пов'язані із мобілізацією. Безперечно, за корупцію, за будь-які діяльності, заходи, які здійснюються протизаконно, можуть притягнути до відповідальності.
Ну, але якщо спів...
За планові, за невиконання планових, непланових показників, ну, слухайте, це дуже таке
Да.
Ну, але такий міф, міф існує такий.
Питання... Ні, ні, це, це міфи. Це міфи. Не можна притягувати до відповідальності за те, що завідомо може не залежати від волі самого керівника.
Угу. Нещодавно міністр оборони Денис Шмигаль анонсував, що з першого вересня, ну, з вересня, да, не будемо там перше, десяте, всі співробітники Т Ц К, я так розумію, що ті, хто на вулиці, да, там зустрічають, перевіряють документи, спілкуються з військовозобов'язаними, будуть оснащені бодікамерами. Можете більше розповісти про це, по-перше, для чого ці бодікамери, який механізм там зйомок? Тобто я тепер, якщо я йду по вулиці, мене зустріне представник Т Ц К, він, якщо в нього немає бодікамери, то я можу йому не показувати документи, чи як це?
сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року міністр оборони України Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі повідомив, що з першого вересня усі працівники Т Ц К та С П зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність.
Що мав на увазі міністр оборони України Денис Шмигаль, коли коментував саме це питання? Мова йшла про підсилення і подальше нарощення засобів технічних, які використовуються військовослужбовцями територіальних центрів комплектування соціальної підтримки під час здійснення заходів оповіщення. Ви знаєте, що в основному зараз у нас також використовуються групи мобільного оповіщення, в складі яких як самі військовослужбовці Т Ц К та С П, так і правоохоронних органів або інших силових структур, які забезпечують заходи оповіщення. Чому актуальне це питання? Використовуються бодікамери давно, але питання саме технічних характеристик самих бодікамер, тому що ми знаємо, що час їх використання він доволі невеликий, там може залежати від технічних характеристик самого виробника. Мова зараз йде про підсилення ефективності їх використання під час заходів оповіщення. Вони можуть не завжди вмикатися. Є наказ Міністерства оборони України, який регулює право використання самих технічних засобів відеофіксації. Вони спрямовані якраз на те, щоб в спірних моментах можна було визначити свою позицію законності або незаконності дій або як груп мобільного оповіщення, або з іншої сторони самих, наприклад, громадян України військовозобов'язаних. Тому що більше заклик до того, що під час якихось інцидентів траплялося непорозуміння, і ми не можемо дати їм відповідну правову оцінку або негайну оцінку без використання засобів технічної відеофіксації. Наприклад, якщо в правоохоронній системі бодікамери використовуються давно, у них вже є досвід і розуміння, в яких ситуаціях як використовувати, тому що, ну, наприклад, при затриманні, ну не затриманні, а зупинці водія, наприклад, правоохоронці попереджають, що да, вмикається бодікамера, ось, відповідно, вас інформують про, про те, що ведеться запис.
Да, патрульні вмикають. Зараз з, військ... з Т Ц К буде та сама історія, тобто при спілкуванні з групою оповіщення група, представник Т Ц К повинен ввімкнути бодікамеру.
Абсолютно вірно. І, ну, моя суб'єктивна точка зору, що використання саме таких засобів, воно логічне, його потрібно нарощувати. Це для нас, як для Збройних сил України, це є новинка, але час нам підказує, що це необхідно робити. Тому я думаю, що в проміжку певного етапу використання цих бодікамер все налагодиться, і постійна система використання їхніх, воно вже буде життєвою буденністю.
Може бути така ситуація, я зараз моделюю її, що, приміром, військовозобов'язаного затримали, я грубо буду казати, да, там, запхнули в бус, завезли, він звертається, що от проти мене порушили закон, тому що я там маю бронь, або там я там багатодітний батько, ніхто моїх документів не перевіряв. І сторона його захисту скаже, дайте нам відео його затримання, а військові скажуть, вибачте, ми, ми не ввімкнули бодікамеру, ми маємо на це право, в нас там батарейка сіла. Може бути таке?
Ну, непереборні обставини можуть бути різні, але це не правило і не обов'язок.
Ну, я, я питаю, наскільки зобов'язаний військо... представник Т Ц К вмикати цю бодікамеру?
Є прописані в наказі Міністерства оборони України про їхній порядок використання, обов'язковість їхнього використання. Подальше нарощення, якщо наш досвід показує, що да, це, це є необхідність в цьому, то відповідно і навіть в цьому випадку до цього все одно не можна апелювати, тому що можуть теж бути різні спірні моменти. На якому етапі він може саме ввімкнути цю бодікамеру?
Угу.
Чи може спрацювати людський фактор, і він, наприклад, невчасно її вімкнув, і саме цей відеозапис не потрапить там початок того якоїсь конфліктної умовної ситуації. Так? Бували випадки, коли вмикалася від бодікамери, правопорушник тікає, бодікамера падає на землю, відповідно, запису немає, але чутно якісь там рухи, що хтось кудись біжить, когось там доганяє, бо якась відбувається певна ситуація.
Угу.
Тут апелювання до того, що в будь-якому випадку ми все одно розбираємося з цими негативними подіями, які мають місце під час роботи групи мобільного оповіщення. І бодікамери, взагалі засоби відеофіксації, це лише один із інструментів довести свою позицію. Було щось зроблено правильно чи щось було зроблено неправильно. Ну, візьмемо той проміжок часу, коли, наприклад, взагалі не було засобів відеофіксації. Це ж не Не позбавляло будь-яких громадян захищати свою позицію, якщо були якісь правопорушення.
Історія, яка просто сколихнула всю Україну, про яку писали навіть там загальнонаціональні видання. Мова йде про інцидент, сутичку, бійку за, за участі депутата Костопільської міської ради, коли його перевозили, з, наскільки я розумію, з одного Т Ц К в інше, і молодики напали на бус, його відбили. Там, от. Можете якось прокоментувати цю ситуацію? По-перше, чому, ну, його затримували, він ухилянт був, чи, ну, що там відбувалося, чому його затримали і чому потім оце все сталося?
четвертого серпня під час транспортування з Кременецького ер те це ка та ес пе до центру підготовки військовозобов'язаного депутата Костопільської міської ради від ве о «Свобода» Віктора Москвича авто військовослужбовців наздогнала та підрізала автівка, в якій була група чоловіків спортивного вигляду. Транспорт те це ка було заблоковано і відбулася сутичка. Пізніше військовозобов'язаного забрали до лікарні з діагнозом інфаркт.
В межах того, що я можу прокоментувати, скажу наступне, що наразі правоохоронним органам порушено кримінальну справу за статтею Кримінального кодексу України щодо перешкоджання законній діяльності Збройним силам України. Так, це мало місце під час переміщення даного військовозобов'язаного громадянина України на один із навчальних центрів підготовки підрозділів, який знаходиться на території Рівненської області. Подальшу правову оцінку нададуть відповідно правоохоронні органи. Єдине, що я в цьому моменті хотів би зауважити, що будь-які незаконні дії по відношенню до військовослужбовців територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, я не хочу тут робити саме акцент на військовослужбовців територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, тому що це було посягання на виконання законних функцій держави владними інституціями. Всі питання вони мають вирішуватися в законний спосіб, в законний шлях. Коли відбуваються, на жаль, такі ганебні випадки, коли е, хтось вважає, що це правильно, е, то має собі чітко давати розуміння того, що за їхнє умовне правильне е, буде закон, цілком законне е, покарання і притягнення до відповідальності. Е, жоден статус, жодна посада, жодні повноваження не мають перекривати нормальний діалог і нормальне виконання своїх функцій, завдань і обов'язків. Хочу нагадати, що в умовах дії правового режиму воєнного стану ні з кого не знімається відповідальність щодо виконання обов'язку щодо захисту держави.
Ну, наскільки, чи правильно я вас зрозумів, що, в принципі, депутат вже пройшов медкомісію, були оформлені всі документи, він вже їхав на полігон.
Так, звісно, ну, Коли, знову ж таки, повернемося до теми, про яку я постійно говорю, своєчасності оновлення військово-облікових даних, незалежно від того, в якому ви статусі.
Його вже привезли.
Та, є певні статуси, які дозволяють отримувати бронювання, які дозволяють відстрочку і так далі. Але якщо, наприклад, я знаю, що у мене такої опції немає, або вона в мене обмежена, <clears throat> і я щось не виконав в цьому плані, то, вибачте, знову ж таки, держава має по голові гладити? Ні. Вона використає всі законні функції, методи і способи для того, щоб привести певну функцію до норми. Норма, яка відбулася, оновлення військово-облікових даних громадянина, незалежно від того, який в нього статус.
Угу.
Статус не дозволяв в даному моменті, в даному часі, в тій події, коли вона відбулася, надавати йому відстрочку чи бронювання. Ну, з тих обставин, що були, ні. Ну, тому територіальний центр комплектування соціальної підтримки жодних протизаконних дій не, від...
Ну, і відповідно, він був мобілізований.
не зробив. Те, що це, хочу нагадати, що оновлення військово-облікових даних можна зробити в межах всієї України, незалежно від місця прописки. Є певні умови, є певні нюанси, але знову ж таки вони всі вирішуються, проговорюються в ході безпосереднього візиту громадянина України мобілізаційного віку до територіального центру комплектування соціальної підтримки або через додаток «Резерв плюс». Тобто все дуже просто.
Угу.
Але, звісно, коли люди щось не роблять, то це може призводити, на жаль, до ось таких випадків.
Е, давайте перейдемо. Я би хотів, щоб ви переконали мене в протилежному.
Угу.
Я свою думку вам скажу, що я переконаний, що коли Т Ц К, представники Т Ц К мобілізовують, допомагають мобілізувати, скажімо так, не надто вмотивованих громадян військовозобов'язаних, то з цього особливо нічого гарного не виходить, тому що більшість з них потім, потрапляючи в, в навчальний центр чи ще щось, ну, стають, як кажуть, С З Ч, та, тобто втікають.
Угу.
Це так чи ні? Існує якась така статистика, яка говорить, що, наприклад, там, після того, як почала впала хвиля патріотизму і добровольців, почали, побільшало С З Ч, побільшало випадків, коли військово, військ, військово, солдати вже тепер, да, втікають.
Дуже слушне запитання. Я відповідь на це дам таку. Очевидно, що чим довше триватиме війна, тим більше в суспільстві можуть виникати думки про те, чи готовий я в даному моменті, в конкретний час, мобілізуватися, взяти до рук зброю і стати на захист своєї батьківщини. Чи може бути таке? Може. Це е, психіка е, і поведінкові реакції е, будь-якої людини. І це не залежить від того, що е, ця людина проживає в державі Україна і в нас відбувається зараз війна. Тому що це більше до психіки. Але про що ми говоримо зараз? Ми говоримо про необхідність захисту нашої держави, нашої країни, наших сімей, наших близьких і рідних. Це одна із найголовніших мотивацій. Те, що є певна частка громадян, які бояться, звісно, є. Чи має це впливати на те, який, яку категорію громадян ми підбираємо, ну, це буде лукавство з мого боку, адже у нас зараз застосовуються всі інструменти в Збройних силах для того, щоб адаптувати військовозобов'язаних. Ви знаєте, що зараз збільшено період адаптації в навчальних центрах від п'яти до, в окремих випадках навіть до п'ятнадцяти діб, де військовозобов'язані можуть нормально адаптуватися до умов проходження військової служби, щоб вони зрозуміли, де вони перебувають, що таке армія, що таке статут, що таке порядок, що таке режим, як взагалі себе внутрішньо налаштувати на те, що все, все гаразд.
Угу.
Та, ну, був в цивільному житті, в спокійному, в спокійній, відносно спокійній обстановці. Але зараз ситуація змінилася. Зараз ти в пікселі, в однострої і мусиш повністю себе мобілізувати, налаштувати на підготовку для того, тому що якщо ти не підготуєшся за цей час, який тобі е, дає е, держава, е, то е, все одно, потрапляючи вже в штатний підрозділ, особливо бойові підрозділи, які вже виконують бойові завдання, вони ж на тебе будуть покладатися, твої побратими, посестри. І е, хочеш, не хочеш, ти мусиш, будеш себе е, ще більше викладати енергії часу на підготовку. Тому що підготовлений, отже, ти виживеш. А саме найголовніше завдання е, – це е, бути готовим виконати завдання, а виконаєш завдання, то знову ж таки будеш живий. От, ось що найважливіше. Це дуже така, ну, складна, тонка психологічна річ. І тут більше, знову ж таки, про психологію, не, не про те, що кого ми ловимо, мотивованих, не мотивованих, як кажуть, на лобі не написано. Він може бути немотивований, абсолютно так само і може протилежно спрацювати з мотивованими громадянами, які, тому що ми ж собі картинку в голові можемо різно малювати.
Невмотивований, а потім на полігоні став мотивований. Угу. Ну і це, і це, на вашу думку, не впливає на, на те, що самовільно залишають частини?
Е, ну, проблема С З Ч – це взагалі зовсім така, знаєте, глобальна е, величина в будь-яких арміях, які е, тривалий час воюють. Є різні думки, є дуже багато різних інтерв'ю, як від командирів бойових підрозділів, чому в С З Ч трапляються, так і від самих військовослужбовців, які були в С З Ч і повернулися назад. У нас зараз проводиться кампанія в Збройних силах України, в силах оборони і безпеки в цілому щодо повернення С З Ч. І, користуючись нагодою, я хотів би закликати тих наших побратимів, посестер, які зараз перебувають в С З Ч, повертатися до підрозділів, тому що крайній термін – це до тридцятого серпня. Президент України, Верховний Головнокомандувач, неодноразово звертався до Ставки Верховного Головнокомандувача, до всіх урядових інституцій для того, щоб посприяти якомога більшому терміну, для того, щоб така категорія...
Угу. Тобто, якщо зараз повернуться, то нічого не буде, ніяких покарань.
Так, ну, є певні процедури, є певні умови, які доводяться до військовослужбовців, звісно, які перебувають в С З Ч. Тому що якщо це вже не перше С З Ч, то очевидно, що якась частка кримінальної відповідальності, відповідальності буде.
Угу.
Але якщо це С З Ч скоєно за певних умов, тобто, наприклад, перше С З Ч, то все одно потрібно буде пройти певний етап для того, щоб декриміналізувати своє становище, повернутися до свого підрозділу і в подальшому виконувати свої бойові завдання. Тут найважливіший момент в тому, що С З Ч – це військовий злочин. Військовий злочин вони терміну давності не мають. І незважаючи від того, чи закінчиться війна, чи не закінчиться війна, але статус С З Ч він нікуди не тікає. Військові злочини вони терміну давності не мають. І це питання все одно потрібно для себе буде вирішити.
Угу. Я в, на початку програми анонсував, що ми поговоримо про непопулярну і неприємну тему, про яку не прийнято говорити в публічній площині, але я вважаю, що ми повинні про це говорити. Це вживання алкоголю в Збройних силах і, зокрема, на передовій, що особливо. Да? Нещодавно подивився інтерв'ю Кирила Вереса, Героя України, командира К два, де він відкрито, публічно говорить про те, що та на війні п'ють всі.
Е, ваша цитата. «Я радий будь-якому новому бійцю». Це коли ще ви були комбатом, говорили про це. «Я радий будь-якому новому бійцю. Головне, щоб без наркотиків. У мене лише один пункт і не пити на позиціях». То які критерії відбору зараз у вас?
Нічого не змінилося. <laughs> Ну, глобально нічого не змінилося. Без наркотиків це сто відсотків. Я б зараз сказав, типу, ну, не пити, да п'ють всі. І давайте так, якщо я вже не можу це побороти, то я його краще це возглавлю.
А з алкоголем проблеми, так?
Ну, це ну, люди на війні, це норм, ну, це проблема. І сказати би, ні, проблем нема, да, ну, блядь, киньте в мене, як, киньте в мене камінь, в кого немає цих проблем. Вони є у всіх. Везде п'ють. П'ють тих. Але пити можна по-різному. Можна в тих, в своїх два законних вихідні відпроситися, зняти собі будинок в оселю, оселю там в оренду. Перший день так нарізатися, а потім проснутися і прийти на роботу. Це нормальна ситуація. Кто сказал, что нужно бросить песню, э, та, песни на войне? После боя сердце просит музыки вдвойне. Це з фільму «В бій йдуть одні старики».
На вашу думку, наскільки це дійсно є проблема? Ви можете підтвердити або спростувати ці слова, наскільки дійсно на війні всі п'ють?
Ну, я не знаю, звідки у пана Кирила така статистика. Можливо, це його, скоріш за все, суб'єктивна була думка. Проблема вживання алкоголю в армії, вона була. Буду кривити душе, якщо я скажу, що її немає взагалі. Підрозділи психологічної підтримки персоналу. Багато громадських і неурядових інституцій, з якими співпрацюють Збройні Сили України в частині психологічної підтримки, моральної налаштованості, докладають всі зусилля для того, аби таких явищ в силах оборони було якомога менше. Є алгоритми, є програми, є стандарти підготовки, реабілітації, відновлення, налаштованості моральної самих військовослужбовців. Але ж, розумієте, тут проблема в тому, що не замовчувати і не тільки говорити, але й знати, що з цим робити, що до цього призводить. В першу чергу, звісно, дуже багато чого залежить від самого командира. Від його налаштованості це явище бороти в своєму підрозділі. Не тільки від там, командира бригади, від командира відділення починаючи. Це щоденна робота із своїми підлеглими. І бачити в них не тільки як своїх підлеглих, а як рівний рівному. Коли я виконував обов'язки начальника Центру морально-психологічної підтримки Сил територіальної оборони, мені доводилося із своїми колегами, психологами працювати з такою категорією. Я не скажу, що це, ну, при моєму досвіді мало якісь масові явища, масовий характер. Ні, це були поодинокі випадки, це були радше індивідуальні звернення до наших військових психологів центру, з якими мої колеги працювали і доволі успішно. Але тут важливо розуміти, щоб якщо наше інтерв'ю будуть чути наші побратими, посестри, які, можливо, мають якісь такі проблеми, не боятися завчасно звертатися за допомогою до військових психологів або до тих інституцій, які можуть надавати таку допомогу. Адже наодинці таку проблему вирішити декому важко, визнати навіть самому собі, що у мене є проблема з алкоголем. Все вирішується. Як кажуть, в армії немає таких проблем, які б не вирішувалися. Все вирішується, головне, щоб цю проблему, по-перше, визнати для самого себе, а по-друге, не боятися про це сказати. Як мінімум, командиру, як мінімум психологу, як мінімум тим хоча б людям, яким ти довіряєш. Тобто тут зробити перший крок на зустріч самому собі. Бо коли ми не робимо крок на зустріч собі, а це ж в першу чергу про вирішення власних потреб і власних інтересів. Тому що ж за тобою стоїть не тільки армійський колектив, за тобою може стояти твоя родина, твоя сім'я, треба думати також про них.
Ну так, да, бо рано чи пізно ти повертаєшся додому і з цим, з цією проблемою вер-.
Абсолютно, абсолютно, той же соціум, я ж, та, та, я ж маю вернутися в той соціум, який, і ми вернемося в той соціум, з якого ми прийшли. І вони чекають е, е, ту ж саму людину, яку вони віддали. Зрозуміло, що війна, вона дуже багато чого міняє в людині, дуже багато чого. Але те, що міняється, це не має бути причиною і підставою для того, щоб е, йти на такий шлях. Але навіть якщо це відбулося, е, є методи, способи, які допомагають це вирішити.
Що ж, пане Олеже, дякую за цю розмову. На жаль, час програми збіг. Нашим глядачам нагадаю, що це був «Вечірній прайм», і сьогодні гостем програми був речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський. Мене звати Сергій Мінч, не перемикайтеся.